Кажи прізвище.
Назвіть прізвище своє.
Що з вами? Ну ви хочете зараз поїхати з нами без...
Ні, то ви їдете з нами, якщо ви не кажете свої.
Коротше, їде.
Ні!
Ви жартуєте?
Ні! Тихесенько підкрадаючись, вони виходять, навіть двері не закриваючи. Я їх побачила вже, коли вони бігли, доганяли. Я йому крикнула, він розвертається, вони його хапають. Всі з буса вже, там не знаю, скільки було, п'ятеро, вони його обступили і починають його тузати.
Мешканці двох луцьких багатоповерхівок радісно зустріли у своєму дворі групу оповіщення місцевого ТЦК. Ті залетіли на подвір'я у прочинені ворота за чоловіком, що викидав сміття. Хвіртка автоматично зачинилася, новобранцю стало зле і назустріч вибігли гостинні господарі. Аби не потрапити в їхні гарячі обійми, ТЦКшники пірнули у машину, але було вже пізно. Врешті люди визволили сусіда та викликали йому швидку.
По-перше, у нього шок, стрес, і у нього ще астма, і він почав задихатися. Але добре, що в мене був балончик, я йому передала.
А сама група оповіщення опинилася у пастці. Ворота на виїзд для непроханих гостей відкривати відмовились. Ті маневрували у дворі, поки не стукнули припарковану машину. Вже тоді у двір спустилися навіть ті, хто спостерігав цю оказію з балкону. Визволяти мобілізаторів приїхали патрульні, поліція, група спецпризначення і ще три групи з ТЦК. Але навіть після цього ворота ніхто не відчиняв.
Працює навіть ТОР. Тут вже всі, і патрульна, і ГУНП, і ТОР, і всі на світі, хто тільки міг, з'їхалися. А представтесь, будь ласка, я бачу, ви працівник поліції.
Так. Я не бажаю з вами спілкуватися.
Як вас звуть?
Я зараз зайнятий.
Чому? А що тут трапилось, хоча б в двох словах скажіть? Вже усі люди все розповіли. Чого ви боїтеся ви?
А чому ми боїмося?
Ми нічого не боїмося, ми не
Ну, якщо не боїтесь, то скажіть.
А для чого ви знімаєте?
боялися з першого дня.
У вас стався конфлікт з людиною, я так розумію.
У нас нічого не сталося.
А чому вона в швидкій зараз, ця людина?
У нас взагалі нічого не сталося.
Взагалі ми там не були, навіть не знаємо.
Ми там не були, нічого не бачили.
Ви навіть не знаєте. То ви приїхали на підмогу.
Навіть просто приїхали подивитися.
Просто подивитися.
Відбувся конфлікт між людьми і працівниками ТЦК. Багато було людей, багато працівників ТЦК, відповідно, скупчення велике. І ми тут для забезпечення охорони громадського порядку.
Попри те, що гвалт у дворі стих, група оповіщення навіть носа з буса не показала.
Полягали? Тут роботу хлопці зробили, треба відпочити, ні? Полягали в бусі.
Нема нікого вдома.
Добрий день! Та не соромтеся, та я ж хочу з вами познайомитись. Може, ви тут мені відчините?
Втішені таким розвитком подій, мешканці багатоповерхівок розходитися не поспішали. Врешті ворота відкрили, але щоб виїхати з двору, довелося міняти колеса. Поїхали з вітерцем крізь вибиту шибку. Деталі цієї незабутньої зустрічі вже вивчають правоохоронці, а в ТЦК не можуть оговтатися від агресії місцевих.
Під час перевірки військово-облікових документів групою оповіщення було виявлено військовозобов'язаного чоловіка, який відмовився виконати законні вимоги та намагався сховатися на території житлового комплексу. У цей момент навколо службового транспорту групи оповіщення зібралися цивільні, які пошкодили авто, викрутили і забрали ніпелі з коліс, розбили скло та заблокували виїзд транспорту. Для чоловіка, який ухилявся від виконання правил військового обліку, викликали швидку допомогу, оскільки він нібито втрачав свідомість. На даний момент даний громадянин перебуває у ТЦК. На місці працювала слідчо-оперативна група, яка з'ясовувала всі обставини та встановлювала причетних до інциденту.
Дарина Соболєва, телеканал Аверс.